Зараз знаходиться без електроенергії. Але, як то кажуть, все, що нас не буває, робить тільки сильнішими. І ось передача. Невдало. Відповідь від Копи. Удар по центру воріт. Спокійно впорався з цим суперника. Повернув на ближнього. Зараз прикра втрата. Удар з носка. А Мигаль парирує висвітлив у Климка. Віддати передачу праворуч. Удар. Знову сейв Мигаля. Климко. Климко переслідував останнього. Є можливість для удару. Арсен Олександр. Удар. Передачу. Насамперед Максим Піхлик, швидше за все, завдаватиме удар під поперечку. Шов удар від Арсена Олександра. Гупало! Ну ж віддайте передачу. Він вирішив лівою. На Піхлик. Відібрав м'яч, віддав передачу, забивати можна, але як тут не щастить у цьому з правого флангу Герчаківський. Передачу віддає на Крилова, той пробиває прямісінько у Гупу. Жилюк гратиме корпусом до чужих воріт. Передача на Крилова, той пробиває поміж ніг команди господарів. Гамлет Асатрян на ударній позиції. Передача вперед на Максима Гупала, але в сьогоднішньому сезоні не з'являвся на поєдинку. Удар ближній кут. Команди Коп. Так, є ще час. Можливо, зараз розвинути атаку. Удар ближній кут від Гамлет Брянського у своїх володіннях. Кинув на Климка. Климко, вихід віч-на-віч, Сахаревич! Чи не найкраще своє аут на користь підопічних Павла Костюка. Ще один вистріл ближній кут, і тут можливості обмінятися. Передача. Удар! Не забиває Гупало! Як ударом. Ну і Сахаревич теж відповів тією ж самою монетою. Вихід 3 в 1. Забивати можна. Гамлет! Як насамперед Крило. Ну і, мабуть, розіграє атаку. Пробиває над воротами. Не вихід 2 в 1, але Гамлета поїхала опорна нога. Той пробиває по центру. Знову Крилов, ліворуч. Климко, удар по центру воріт, реагує учасникам першого матчу сьогоднішнього вечора. Хороша передача, Арсен Олександр. Ну і чим відповість Герчаківський? Подача на Крилова, той б'є! Підступ. Вихід фактично 4 в 3. Передача до ворот! Ну куди ж так далеченько від себе? Господарів, знову капітан. Пробиває з носка, там все контролює Ткач. Іван перед собою високі цілі. Атакує Таргонський, його давненько не було у цій зустрічі. Таргонський. Гамлет, простріл. Не забуваємо про Владислава Кудиму. Медвідь у ворота. Хороша. Прострільна передача від цього колективу. Лисик на Данилєва. Данилєв покотив. Удар по воротам! Зіграла відмінно як один, так і інший. Зараз передача на Данилєва. Той пробиває Жилюку. Ну і знову Сахаревичу покотити можна було. Кожелюк самотужки проривається. Але Лисик постелився. Вихід 3 в 2. Данилєв. Удар в дальній кут. Маха прочитати помилку суперника. Гамлет, Асатрян проти Ткача. Розіграш з лівого флангу. Прострільна передача, Сахаревич. 5 секунд. Климко! Климко! Його удар! Гол! Климко, виймайте! 1-0 на останніх секундах зустрічі Intercars.
Останній удар по воротам, ну і все. Intercars перемагає 1-0 Копу і тепер очолює бронзову бізнес-лігу. Ось вам і сюжет цього поєдинку.